Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня п'ятниці 15 вересня у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. На фасаді третьої школи в Коломиї відкрили дві меморіальні дошки.
Вони оплатили наше життя своїм життям.
Коломийщина серед лідерів із кількості пожеж в екосистемах.
Це є людська недбалість.
Школярам Прикарпаття спецзаняття проводять представники поліції.
Постійно, систематично проводяться такі уроки.
У Городенківській лікарні відкрили кабінети мамографії, реабілітації та інсультний блок. Конференція педагогічних працівників відбулася у Заболотівській територіальній громаді.
В першу чергу треба думати про безпеку.
Про це та інше детальніше далі. За проявлені мужність та визначні заслуги на полі бою Віктор Шатрук із Прикарпаття відзначений нагрудним знаком «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Нині командир відділення розвідувального взводу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» проходить реабілітацію. У свої 27 він проявив себе ефективним командиром, завдавши значних втрат ворогу та самовідданим бійцем, який, ризикуючи собою, допомагав під залпами пораненим побратимам, повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. На фасаді філії номер 3 Коломийського ліцею номер 4 імені Сергія Лисенка відкрили меморіальні дошки Сергію Гашинському та Мирославу Васильчуку. Обидва захисники – воїни 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», посмертно нагороджені орденом за мужність третього ступеня. Їхні портрети нагадуватимуть дорослим і малечі про справжню ціну незалежності України.
Шановні гості, краяни, учителі та учні, сьогодні ми зібрались, щоб вшанувати пам'ять героїв-захисників, які загинули під час російсько-української війни на сході України, випускників нашого навчального закладу Васильчука Мирослава Юрійовича та Гашинського Сергія Миколайовича, які віддали своє життя за незалежність та територіальну цілісність нашої держави, за наше мирне майбутнє.
Уродженець Коломиї Мирослав Васильчук народився 5 червня 1972 року. Здобув фах у ПТУ номер 10, 1990 року був призваний до армії, служив у Литві. Далі працював на підприємствах у рідному місті та за кордоном. Після початку російсько-української війни в 2014 році став волонтером. Возив хлопцям допомогу на Луганщину та Донеччину. 24 лютого 2022 року перебував у Іспанії. 27 лютого повернувся на батьківщину, щоб стати добровольцем Коломийської десятки. Захищав столицю, загинув вночі 25 березня внаслідок артилерійського обстрілу в населеному пункті Кухарі Вишгородського району. 16-річна донька героя Діана каже, запам'ятала тата сонечком.
Дуже щирим батьком. Я його дуже сильно люблю. Ну, як і всі діти на цій планеті люблять своїх батьків. Але Мій тато, він був дуже хорошою людиною. Він був готовий допомогти всім. Він мав свій темперамент особливий. З ним треба було мати спільну мову, але він був дуже класною людиною.
Коломиянин Сергій Гашинський народився 6 червня 1975 року. За фахом газоелектрозварювальник із 1993 до 1994 року служив у Збройних силах України. Далі працював будівельником у різних країнах світу. У 2000 році одружився, має вже 23-річного сина. Після початку повномасштабного вторгнення Росії повернувся з-за кордону. Вже в червні 2022-го став до лав 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади як стрілець кулеметного взводу. Загинув 3 жовтня того ж року в районі Білогорівки Бахмутського району на Донеччині. Тепер він поповнив лави небесного війська, запевняє капелан Едельвейсів отець Сергій Дмитрук.
Кожна наша молитва, кожен наш спогад про наших воїнів дає нам відновлення тої пам'яті. Навіть панахиду ми закінчуємо тим співом «Вічна пам'ять». Наше завдання сьогодні є робити те, що вони хотіли, щоб ви робили. За що вони загинули, це жити. Вони оплатили наше життя своїм життям.
Кожен із воїнів, які не повернулися з поля бою, гідно несли свій хрест. Не лише за себе, а й часом за нас. Священик переконаний, сам Ісус із них той хрест зняв. Тим часом 16-річна Діана закликає не плакати. Цього хотів би її татко.
Я, як і мій батько, я не люблю сліз. Я хочу, щоб всі наші рідні, всі наші знайомі згадували наших героїв тільки з посмішкою на обличчі, з великою гордістю в серці. Найцінніше, що у нас є в світі, це є життя. І хтось обирає це життя віддати за батьківщину, за нашу вітчизну і за нашу країну. І це сприймається зовсім по-іншому. Тато, я тебе люблю, і я поважаю всіх героїв на цій планеті. Слава Україні!
Прикарпатські рятувальники понад 300 разів виїжджали на гасіння пожеж в екосистемах на загальній площі майже 35 гектарів. Зокрема, лише на Коломийщині таких пожеж сталося 66. У 90% випадків причина виникнення пожеж в екосистемах – людська недбалість. Кілька десятків людей вже притягнуто до адміністративної відповідальності. Більше розкаже Христина Перцович, начальниця сектору зв'язків із засобами масової інформації та роботи із громадськістю Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Івано-Франківській області.
Ми бачимо останнім часом картину, коли майже все місто і навколишні села, вони практично окутані димом. Тільки з початку року пожежно-рятувальними підрозділами нашої області здійснено більше 300 виїздів на гасіння пожеж в природних екосистемах. Площа пожеж, яка пройшла, це майже 34 гектари, це 34 гектари випаленої землі.
Так само ці пожежі завдають значних збитків державі. Палити суху траву, бур'яни не можна, адже це загрожує і довкіллю, і також загрожує здоров'ю людей. Під час палення листя чи трави руйнується ґрунтовий покрив, всі наявні в ньому поживні речовини, також згорають, звичайно, що всі комахи, знищується довкілля, знищується коріння рослин. Родючий ґрунтовий покрив, на якому спалюють траву, він може відновитися тільки через 5-6 років. Хочу зауважити, що найбільша кількість таких пожеж в екосистемах виникла на території Івано-Франківського району, це 102 пожежі, на території Коломийського району близько 70 пожеж, на території Калуського району 60 пожеж. З початку року проведено близько 300 таких рейдів. У населених пунктах до адміністративної відповідальності притягнено майже 40 осіб. Також хочу нагадати, що за самовільне спалювання сухої трави, опалого листя чи інших рослинних залишків громадянам загрожує штраф від 3060 гривень до 6120 гривень. А для посадових осіб від 15 300 гривень до 21 420 гривень. За ті ж дії, вчинені на території заповідника, паліям загрожує штраф від 6120 гривень до 12 240 гривень. Головне управління ДСНС в Івано-Франківській області звертається до мешканців краю: не спалюйте суху рослинність, не завдавайте шкоди здоров'ю людей і навколишньому середовищу. Десятки згорілої землі, заживо спалені дикі тварини, колосальні матеріальні збитки, задіяні значні людські і технічні ресурси, так як для гасіння цих пожеж залучається значний людський ресурс рятувальників, залучається значний матеріальний ресурс. І це є наслідком такого безглуздого самовільного спалювання сухостою. І у 90% причина виникнення пожеж в екосистемах – це є людська недбалість. Тому лише свідомим ставленням громадян можна зменшити виникнення пожеж в екосистемах. Потрібно зараз, як ніколи, берегти рідну землю, а не спалювати її.
50 років на варті здоров'я. Городенківська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування відзначила ювілей. З нагоди свята тут відкрили кабінети мамографії та реабілітації, а також інсультний блок для інтенсивної терапії. На урочистості запросили поважних гостей, серед них ветерани праці.
Відкрили лікарню в Городенці у вересні 1973 року. Хірург Богдан Поясник працював тут з першого дня і так 43 роки. Звідси й вийшов на заслужений відпочинок. Медик досі в деталях пам'ятає, як все розпочиналось.
Колектив хоч був новий сформований, але був дуже працездатний і здібний до роботи. Велика допомога один від другого. Якщо щось ставалося в лікарні, приходили всі. Було в роддомі біда, і хірурги були, і терапевти були, всі збігалися. І таким чином ми виживали.
Ну, лікарня була побудована з метою того, щоб дати висококваліфіковану, доступну допомогу жителям району.
У 1992 році свою кар'єру у Городенківській лікарні з посади акушер-гінеколога розпочав і нинішній виконувач обов'язків начальника департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації Володимир Дзьомбак. Крайні 10 років чоловік був головним акушер-гінекологом області.
Цей ювілей для мене теж є важливий, адже я тут розпочинав свій професійний шлях, тому реально знаю стан справ, який є в лікарні, знаю кожного працівника, кожне відділення, тому ствердно можу говорити про те, що колектив Городенківської лікарні – це є команда справжніх професіоналів, людяних медичних працівників.
Пан Дзьомбак зазначає, що Городенківській лікарні завжди щастило з керівниками. З 2002 року цей медичний заклад очолює Олександра Косовець.
Я люблю цей заклад, люблю цей колектив. Реально, це моє життя. І таке життя відбуло багато людей тут.
Щороку у стаціонарі Городенківської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування приймають до 8 тисяч пацієнтів. З них близько 140 з інсультом. З нового року тут планують створити окреме інсультне відділення. Тим часом, з нагоди ювілею, за участю керівництва області, району та міста, у лікарні відкрили інсультний блок для інтенсивної терапії та вже третій кабінет для реабілітації, розрахований до того ж на допомогу воїнам. Зараз це один з пріоритетних напрямків роботи, продовжує директорка КНП.
Розбудовуємо реабілітаційні відділення, розбудовуємо реабілітаційні зали, готуємо спеціалістів, готуємося допомогти нашим воїнам, яких з тих чи інших причин будуть потребувати нашої допомоги. Особливо тим, кого треба буде вчити ходити, вчити соціалізуватися в суспільстві.
Ще одне не менш важливе досягнення лікарні – відкриття кабінету мамографії. Вартість обладнання близько 5 мільйонів гривень. 500 тисяч – це спецкошти закладу. Таку ж суму виділила з місцевого бюджету Городенківська міська рада. Решту покрила Національна служба охорони здоров'я.
Ми трошки віддалений район, і я вже з роками бачу, що дуже багато наших жінок, які мають ті чи інші проблеми, і треба їх діагностувати, вони нікуди не їдуть і так залишаються самі з собою. Їм якось то немає як, то невигідно, ну, всяко буває. Тому ми вирішили, що все-таки в нас є дуже багато потребуючих, у нас щороку дуже велика кількість онкозахворювань, і в тому числі і молочної залози. Ми вирішили, що для жіночого населення ми наближимо цю послугу і закупили мамограф. І сьогодні вже згідно вимог До сімейної медицини кожна жінка раз у 2 роки зобов'язана пройти обстеження, мамографічне обстеження. Це вже буде доступна послуга, наближена до людей. Я думаю, що це буде вигідно для всіх.
Півмільйона – це, ну, можливо, це невелика сума порівняно з тим, скільки коштує цей мамограф, так? Але це такий вагомий вклад громади сьогодні в медицину. Ну, я думаю, що ви звернули увагу на той благоустрій, який сьогодні перед лікарнею. Я знаю, що були десь рік назад цього не було. Сьогодні прекрасна дорога біля лікарні, так, і це теж практично кошти міської ради. Так що ми стараємося, по крайній мірі, робити все для того, щоб медицина в Городенці була на рівні.
Не з порожніми руками на ювілей Городенківської лікарні приїхала голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Городенківська лікарня є однією з найкращих лікарень у нашій області. Вона є конкурентоспроможна на рівні із обласними закладами, тому що тут насправді проведена дуже велика робота щодо ремонту відділень, щодо закуплення сучасного обладнання. І дуже важливо, що я сьогодні мала можливість поспілкуватися з прекрасним, дуже хорошим колективом медичних працівників, наших лікарів. Також, в свою чергу, передала для лікарів сучасний ШВЛ-апарат, щоб їм краще було працювати.
Городенківська лікарня, вона є досить потужною лікарнею. Непрості часи ми пройшли під час ковіду. І тепер під час війни, коли є багато внутрішньо переселених осіб, коли і наші жителі потребують допомоги, і воїни надання допомоги, і реабілітації, Городенківська лікарня вносить свій той внесок, вклад в загальний розвиток медицини Коломийщини і надання таких медичних послуг.
Позаду 50 років наполегливої праці. Вдалося багато, підсумовує директорка Городенківської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування Олександра Косовець. Ідучи в ногу з часом, медичний заклад не тільки не втратив свого статусу, а й став одним з кращих в області. До слова, окрім півстолітнього ювілею, тут велелюдно відзначили ще й храмове свято, оскільки капличка на території лікарні закладена у день, коли вшановують Воздвиження Хреста Господнього.
Освіта Заболотівщини – якість, доступність, безпечність. Традиційна конференція педагогічних працівників відбулася у Заболотівській територіальній громаді. Говорили про професійний розвиток вчителів, функціонування закладів освіти у час війни та продовження реформи нової української школи.
У Заболотівській громаді 16 загальноосвітніх навчальних закладів, 5 ліцеїв, 6 гімназій та 5 початкових шкіл. Є заклади позашкілля і дошкілля. Ділиться голова Заболотівської громади Петро Маліборський.
Минулого року ми 1.09 відкрили новий навчальний заклад дошкільний у селі Турка Борщівська. Такого, напевно, немає Багато хто з громад, і ми цим можемо похвалитися. Працює у нас заново створений з нуля фактично інклюзивно-ресурсний центр. Маємо і центр дитячої творчості, маємо і шкільний ресурсний центр. Ну, в принципі, вся мережа збережена, всі люди на місцях.
Говорили на конференції у Заболотівській громаді про розвиток освіти в Україні, зокрема на Прикарпатті і в Заболотівській громаді, та насамперед про безпеку навчального процесу. Йдеться не лише про відповідні укриття, наголошує директор департаменту освіти і науки Івано-Франківської обласної державної адміністрації Віктор Кімакович.
В першу чергу треба думати про безпеку. І це не тільки безпека, яка стосується інфраструктури, це безпека і поводження в кіберпросторі, це безпека поводження з вибуховими пристроями, це безпека поводження з всіма викликами, які несе війна.
А ще на конференції обговорюють особливості організації освітнього процесу, вплив війни на ментальне здоров'я педагогів та учнів, а також говорять про впровадження реформи нової української школи, ділиться начальниця відділу освіти, молодіжної політики і спорту Заболотівської селищної ради Світлана Стадник.
Є педагогічна конференція традиційна, де будуть висвітлюватися питання освітнього процесу у воєнний час. Зібралися тут керівники освітніх установ Заболотівської територіальної громади, голови профспілок, представники селищної ради.
Відбувся захід у селі Зібранівка Заболотівської громади у тамтешній гімназії імені Петра Коржа. Зараз в освітньому закладі навчаються 112 дітей. Серед них п'ятеро внутрішньо переміщених, ділиться директор гімназії Іван Палійчук. Намагаються створити максимально сприятливі, а головне безпечні умови для усіх учасників навчального процесу.
Як би нам не хотілося, щоб не було цих тривог, але так, тривоги якоюсь мірою зривають навчальний процес. І багато дітей, можливо, не засвоюють так той навчальний матеріал, як вони мали би засвоювати.
До слова, на Прикарпатті через війну 12% дітей покинули рідні оселі та навчальні заклади, ділиться директор департаменту освіти і науки Івано-Франківської державної адміністрації Віктор Кімакович. Зменшення кількості дітей – це ще один серйозний виклик для освіти Прикарпаття, підсумовує Віктор Кімакович.
На Прикарпатті школярам продовжують проводити уроки безпеки. Учням розповідають правила дорожнього руху, основи поведінки під час повітряної тривоги та багато іншої пізнавальної інформації.
Я є спеціалістом з безпеки у 5 закладах. Моїм безпосереднім прямим обов'язком є співпраця із представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій, представниками поліції, спеціалістами з Держпродспоживслужби. Ми формуємо так звану команду безпеки у закладі освіти, і кожен з цих членів команди безпеки відповідає за певний свій напрямок.
Вкотре нагадала дітям про засоби особистої безпеки при поводженні з вибухонебезпечними предметами, які можуть бути знайдені в побуті, в навколишньому середовищі. Так само говорили про сигнали повітряної тривоги і відпрацювали алгоритм дій під час повітряної тривоги. Дітей перевели з класу в укриття. Так само говорили про безпеку дорожнього руху, оскільки шлях дитини, учня, він полягає від дому до навчального закладу і він перетинається з дорогою. Дітям подарили світловідбиваючі браслети. Працівниками ювенальної поліції Івано-Франківської області постійно, систематично проводяться такі уроки безпеки.
Велосипедистів Коломийської територіальної громади запрошують взяти участь у велозабігу. Захід розпочнеться о 12-й годині 17 вересня. Благодійний внесок від 200 гривень. Кожен учасник отримає прапор України. Виручені кошти передадуть фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» для закупівлі FPV-дронів. Старт велозабігу від площі Відродження біля пам'ятника Шевченку у неділю о 12-й годині. Деталі розповість організатор заходу Михайло Данищук.
Цієї неділі о 12 годині відбудеться благодійний велозабіг, який проводиться не вперше. Проводжу його вже п'ятий рік підряд. Його ціль – привернути увагу, перш за все, до велосипедистів, яких дуже багато в місті, і до моментів з інфраструктурою велосипедною. Друга ціль – це підняти патріотичний дух. Всі учасники одягають сині-жовті стяги на себе, і таким чином ця велика така велосипедна армада, вона вся сині-жовта. Ми проїжджаємо усіма центральними вулицями міста. Благодійний він, тому що всі заходи, я вважаю, зараз потрібно робити благодійними, потрібно робити на підтримку ЗСУ. Кожен учасник зможе зробити донат вільний від 200 гривень, які потім передадуться в фонд підтримки 10-ї гірсько-штурмової бригади, і за які він буде закуповувати FPV-дрони. За це учасник кожен зможе отримати прапор, який для нас пошили наші друзі з UWIN Protect. Обов'язково запрошую всіх коломиян, у яких є велосипеди, у яких є бажання провести класну годину свого часу в неділю. Неділя, 12 година, площа Відродження, це біля пам'ятника Шевченка. Ми там всі збираємося. Обов'язково запрошую всіх, буде дуже класно, дуже гарна атмосфера. Я думаю, що це зараз нам важливо всім.
Якщо ви бажаєте пізнати свої сили, тоді вам у пласт. Якщо ви шукаєте нових друзів, хочете бути корисними для себе, для родини та держави, якщо бажаєте випробувати чар пластування, приходьте у цю цікаву та активну організацію. 23 вересня о 12 годині в Музеї історії Коломиї, що на вулиці Шухевича, відкриття нового пластового року. Запрошують усіх пластунів та тих, хто хоче ними стати. І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Отож побачимося. Хай щастить і до зустрічі. Слава Україні!